Про кислоти в домашньому догляді, як їх використовувати, як вони можуть вилікувати прищі, очистити пори, звузити їх, полікувати акне, і про те, як вони пересушують шкіру, як вони роблять її чутливою, зневоднюють, створюють більше ймовірності утворення дрібних зморшок або посилюють їх, якщо вони вже є. З вами Ліля Москалик, і сьогодні про це поговоримо. Тим часом ви підписуйтесь, ставте лайки. Якщо маєте питання, завжди пишіть їх в процесі в коментарях під цим відео, і ми будемо відповідати на них в наступних відео. Тобто сьогодні ми говоримо про кислоти, які ми використовуємо в домашньому догляді або можемо використовувати в контексті лікування акне або роботи з прищами, комедонами, папулопустульозними елементами, з усім тим, що ви можете прочитати або побачити в інтернеті, з тим, аби звузити пори, з тим, аби їх очистити і попрацювати з постакне. Моя задача сьогодні розказати, які є варіанти, які є небезпеки для цього, про використання кислот у всіх інших контекстах, бо це не єдине, що вони працюють. Я буду розказувати, можливо, в наступних відео, якщо у вас буде до цього цікавість. Отже, найефективніші кислоти, які є, які можна використовувати вдома для того, аби зменшити висипання, це є саліцилова кислота, азелеїнова, піровиноградна, може використовуватись молочна і гліколева. А гліколева найнебезпечніша, тому що вона має дуже дрібну молекулу свою, і вона може сильно глибоко провалюватися в шкіру, через це робити опіки, які не контрольовані, і вони можуть не нейтралізовуватись. Тому з цим треба бути дуже таким обережним, і з тими засобами, які ви використовуєте, теж дуже обережними. Загалом, коли ви користуєтесь кислотами в догляді будь-якими, має бути збережено обов'язково два правила. Перше, користуватися сонцезахистом вранці завжди, навіть якщо ультрафіолетовий індекс на вулиці одиниця. Ультрафіолетовий індекс можна знайти в додатку з погодою. Там є такий показничок, ви собі можете подивитися, поцікавитися, як це виглядає з погодою, і знати, коли користуватися сонцезахистом, коли ні. Перший момент – сонцезахистом ви користуєтесь. Другий момент – ви користуєтесь обов'язково кремами, які відновлюють ліпідний захисний шар шкіри, де живе наш мікробіом і формує захист. Якщо ви цього не робите, ви обов'язково свою шкіру пересушите, і потім хтось через півроку, хтось за рік, хтось за 5 прийде до дерматолога чи до косметолога з тим, що чомусь шкіра стала суха, дуже зневоднена, на все реагує, все, що я не намащу на шкіру, пече. А от з такими запитами найчастіше приходять люди, які тривало користуються кислотами неконтрольовано в домашньому догляді. Тобто з цим я вас дуже прошу бути обережними. З кислотами як дивитися? Наприклад, якщо ви користуєтесь кислотами більше як півроку і ефекту нема, або він малий, то ви не там намагаєтесь лікувати, тому що кислоти не лікують нічого, вони зменшують симптоматику на шкірі. Вони її можуть зменшити, можуть зовсім забрати, а потім вона може повернутися назад, якщо не вирішена внутрішня причина. Про причини я розказувала в іншому відео, про комедони. Прошу вас зайти туди, подивитися, там є все чітко по полках розкладено і зрозуміти, на що саме ви можете впливати. Бо косметикою, кислотами ви можете вічно мастити і просто пересушувати шкіру і мати потім всякі різні неприємності. Зафіксували, якщо більше як півроку не працює, шукаєте інші варіанти, як можна з цим це питання вирішити. Або звертаєтесь до спеціалістів, якщо вас веде паралельно спеціаліст, комунікуйте з ним про це, про те, що, можливо, треба щось покоригувати в догляді для того, аби мати кращий ефект, або розуміти, що ви тимчасово полегшуєте, покращуєте свій стан. Отже, ще про молочну кислоту я дуже хотіла теж розказати. Часами вона дає алергічні реакції, такі псевдоалергічні реакції, але тим не менше воно дуже схоже, лікується так само, знімається симптоматика, тому якщо ви бачите, що ви берете засіб, в якому є молочна кислота, дуже вас прошу, його тестуйте. На маленькій ділянці шкіри кілька вечорів наносите на одну і ту саму діляночку і дивитися. Якщо немає ніякої реакції, чудово користуєтесь. Якщо є якась реакція, тоді не користуєтесь, бо з маленької ділянки це легше забрати таку якусь реакцію. Отже, ще раз зафіксували найефективніші кислоти для лікування, псевдолікування акне і прищів – це є саліцилова, піровиноградна і азелеїнова. В чому вони можуть бути? Ті кислоти можуть бути в вигляді тоніку, у вигляді крему, вони можуть бути в вигляді гелю, який ви там кілька разів на тиждень або раз на якийсь період наносите на шкіру. Найкраще, якщо ви хочете справді працювати з висипаннями і жирністю шкіри, це у вигляді лосьйону або тоніку, ви використовуєте його на вечір. І паралельно з тим, ще раз, користуєтесь сонцезахистом і користуєтесь кремом, котрий захищає, створює захисну таку плівку і відновлює захисний бар'єр шкіри. Якщо ви цим не користуєтесь, є ризик завалитися в проблеми, про які я вже казала. Це дуже вас прошу пам'ятати. Який відсоток найчастіше використовувати для того, аби це було ефективно. Якщо це ви берете без призначення спеціаліста, ви не знаєте свого типу і стану шкіри, супутніх якихось питань, які у вас є чи нема з тілом, дуже вас прошу брати мінімальний відсоток. Якщо це є проблема, яку спричинили зовнішні якісь засоби, найменший відсоток кислот завжди справиться з різноманітними такими висипаннями дрібними на шкірі. Якщо це проблема викликана чимось іншим, то ви і результату не отримаєте. Від того, що ви візьмете більший відсоток кислот, ви просто будете робити глибші опіки регулярно, бо так, кислоти роблять опіки, це їхня основна функція на шкірі, тому шкіра оновлюється швидше, тому що її шліфовують, якщо ж починають шліфувати вже не мертві клітинки, а живі, то це буде опік. Тобто, в принципі, ну, це те саме, воно з'їдає верхні рогові луски шкіри. Ви використовуєте собі ці кислоти найменший відсоток, і тоді спокійно спите і всім користуєтесь. Якщо бачите, що хочете взяти чуть-чуть більше, то можете наступного разу взяти трошки більше, але максимальні відсотки я вас дуже прошу не брати самостійно. Якщо брати, то дуже короткий період часу ним користуватися. Дуже короткий – це максимум місяць часу. І не брати тоді великих баночок, аби вам було комфортно ним користуватися. Сенсу наносити його якимись там додатковими засобами немає, можна просто наносити рукою або на спонжик, як кому на ватний диск, як кому комфортно використовувати. Уважно дивіться, аби в складі тоніку не було в жодному разі спирту і гліцерину. Гліцерин буває добрий, поганий, не завжди гліцерин – це зле, але давайте домовимося так, в хімію я вас вчити не буду, не думаю, що ви готові, купуючи якийсь засіб, з цим розбиратися, тому приймемо за правило, що гліцерин ви виключаєте зі складу тоніку. Ще можна, як це зрозуміти по відчуттях, якщо такий тонік масненький, то скоріше за все гліцерин там є. От, тобто тут краще його уникати, щоб не розбиратися зайвий раз в якихось незрозумілих речах. Відсоток найменший, спирту нема. Це основні критерії при вибору тоніку. В тоніку круто, коли є не якась одна кислота, а коли є комбінація декількох, зазвичай дають якусь одну БХ-кислоту, це буде або саліцилова, або піровиноградна, і там можуть щось з AHA-кислот дати, наприклад, якусь там лимонну, винну, щось такого формату, можуть ще часами додавати азелеїнову кислоту. Найкраще, коли є ще плюс до того ферменти або ензими, це слова-синоніми. І тоді воно, ну, набагато прикольніше працює, кращий результат, стабільніший і не так глибоко воно може проникати в шкіру, але разом з цим ефект зовнішній дає чудовий. Комбінація кислот і ферментів або ензимів в тоніку досить дорога технологія, тому наразі цього практично нема в мас-маркеті. Те, що є в професійній косметиці, це там поза 1000 гривень коштує баночка для того, аби нею користуватися. Тобто на це собі теж Зважайте. Якщо є мотивація використовувати тонік з кислотами, аби звузити пори, я вас здивую, але цього краще не робити. Тобто, якщо ви не маєте висипань, комедонів, у вас або там десь є один-два прищики, які вискакують на менструальний цикл, краще цього не робити. Краще взяти з цією метою ферменти або ензими, але сухі. Такі в порошках вони продаються. Ви використовуєте їх там від 3 разів на тиждень до одного разу на 2 тижні, в залежності від типу і стану вашої шкіри. І ви бачите, як повністю очищається оця от зверху така в порах на носику, на підборідді, на лобі, в кого де, чорна головка з пори повністю забирається і візуально знімається такий така шершавість зі шкіри, і візуально ви бачите, що пори стають вужчими. Цього більше, ніж достатньо, і з ферментом значно складніше отримати пересушену і зневоднену шкіру, ніж з кислотами, і ферментом можна регулярно користуватися. Як варіант можна такі брати від Dermagenetic, ферменти в порошках, вони досить гарно працюють, ну, один з другим. З кислот, котрі, тоніків кислотних, котрі мають комбінацію кислот і ферментів, є ось такий варіант з іспанської фірми Freehout. Теж він досить такий гарний, якісний і має, ну, довготривалі ефекти, гарні, такі швидкі. І дуже вас прошу не робити ніякої профілактики кислотами висипань, яких нема. Не треба це робити. Нема висипань, не треба вам кислот. Хочете звузити пори, берете фермент. Про те, як розбиратися з тоніками, я сказала, але дуже вас прошу нічого наперед, чого ще з вами не сталося, не підстелювати. Того, що якщо ви почнете користуватися на здорову нормальну шкіру кислотами з мотивацією щось там профілактувати, то ви навпаки створите можливість для того, аби змінювати оцей от захисний шар шкіри, і буде мінятися структура шкірного сала, і як наслідок цього будуть утворюватись прищі, комедони, і це буде більше провокуватися. Тому не потрібно цього робити. Нема, не користуєтесь. І все, просто маєте нормальний догляд, вмиваєтесь, тонізуєте шкіру, користуєтесь нормальним кремом і сонцезахистом, і все буде добре. Цераміди шукати, дивитись, аби не було гліцерину, дивитися, щоб були... Дідько забула. Ще хотіла розказати про креми, які можуть використовуватися в комбінації з цими кислотними тоніками. Крем має захищати шкіру і відновлювати її оцей пошкоджений мікробіом, який ви зруйнували кислотою і руйнуєте його щодня. Тому кожного разу після того ви зверху маєте чимось захистити шкіру. Для цього ви можете використовувати жирні кислоти в складі кремів. Відразу кажу, це дорога технологія теж, там крем буде коштувати від 1500 і вище. Можуть бути пробіотики або пребіотики, це теж дорога історія. Там крем дешевше, як 2000 гривень, я не бачила, аби справді мав такі структури, а не просто це було написано. Тобто можете все, що дешевше, відразу відмітати. З дешевших варіантів є крема, які містять цераміди, або містять комбінацію різних олій, такі, які не закупорюють шкіру, і вони можуть бути там дешевшими в ціні, тоді можна собі брати такий формат. Як варіант є, наприклад, з дешевшого з церамідами від Пеларту, ось такий крем може бути. Є від Ленадерми, ми його розважуємо для людей, це іспанська косметика теж професійна. Тобто такі можуть бути варіанти для того, аби з дешевших форматів і захищали шкіру, і працювали з... Тобто такі можуть бути варіанти кремів з дешевшого цінового сегменту, які можна комбінувати з кислотами, і вони гарно будуть працювати для комбінованої, жирної, схильної до висипань шкіри. Є, звісно, кращі, там, наприклад, есе будуть мати дуже класні жирні кислоти. Якщо мова йде про пробіотики і пребіотики, це має есе, має Фріхаут з таких компаній професійних. З мас-маркету хіба хтось хоче аналіз косметики замовити, тоді я аналізую по складу і дивлюся, ну, що мені попадається, я запам'ятовую, то я знаю. Так, на загал не аналізую, бо дуже їх багато. І на закуску про сонцезахисти легенької текстури, котрі можна використовувати власне для шкіри, схильної до висипань. Я конкретно прикладно дам, бо потім такі мені коментарі пишуть, я наперед попереджую ситуацію. Є від ФАУ корейська косметика, ось такий сонцезахист, ось так він виглядає. Його є тут 50 мл. Може бути такий формат, там треба SPF 50 або більше 30, якщо ви комбінуєте це з кислотними тоніками. Він дуже легкий по текстурі, він не липне, не важкий, практично невідчутний на шкірі. Є з трошки дешевшою ціною Smartfoderma може бути Pelart також. Нормальні там сонцезахисти, вони такі, ну, І не липкі по відчуттях, і нормально захищають. Оце з того, що можна все разом комбінувати. Якщо у вас залишились якісь питання, або вас цікавить ще щось, то прошу вас писати в коментарях, ми будемо в наступних відео на це відповідати. Якщо вам корисне це відео і вам воно сподобалось, або ви знаєте, кому воно може бути теж цікаво, поширюйте цю інформацію серед своїх знайомих, друзів, на сторінках в соціальних мережах, нам це буде дуже корисно. І підписуйтесь, якщо ви ще не підписались. До нових зустрічей у нових відео. З вами була Лілія Москалик.